Менш ніж за 4 місяці в Україні має зникнути нагадування про комуністичні символи. На місцях обговорюють можливі зміни назв населених пунктів, які нагадують про комуністичне минуле. І лише єдиний регіон в Україні взагалі не опікується питанням декомунізації, бо немає що змінювати. Деталі розкриє Олена Міщенко.
Декомунізація. 2 місяці у дії. Зірки, серпи й молоти, Леніни, Кірови та решта скам'янілих привидів комунізму поступово відходять на смітник історії.
Стаття перша, четверта частина чітко виписує, що є, визначає термін, що є символікою комуністичного режиму. Тобто це імена, псевдоніми, починаючи там від перших секретарів, діячів, які брали участь, організовували жовтневий переворот, пов'язані з річницями жовтневого перевороту, із діяльністю комуністичних органів влади, з діяльністю збройних формувань радянської влади. Тобто в законі все це чітко прописано.
В Інституті національної пам'яті фахівці порахували, треба перейменувати майже 900 населених пунктів України, з яких майже 90% – села. В основному це східні і південні регіони України. Серед радянських назв досі живуть досить химерні, як, наприклад, «Шлях незаможника» чи «Політвідділовець».
Ми вишукували назви, які мають пряме походження, пряме комуністичне походження. Так? Це перший напрямок. Другий напрямок – це та інформація, яку присилають нам краєзнавці, допомагають нам.
Найчистіше на Івано-Франківщині. Тут з символами режиму попрощалися ще на початку 90-х. Тепер прикарпатці радянське минуле й згадувати не хочуть. До декомунізації в інших регіонах ставляться схвально. Мовляв, давно пора.
Треба щось мислити, щось своє, десь шукати якісь матеріали, і тоді воно розвіється. Бо той час був страшним.
Це є психологія людська, правда, яка вже, кажу, ми вже купу років, скільки, 25 років незалежні. Вже давно би пора забути. Так що думаю, що логічно, правильно і так має бути.
Якщо декомунізацію проводити поступово, це нормальний процес, але головне, щоб була готова громадська думка, наприклад, до перейменування міст, щоб це робилося не швидко, не насильницькими методами, тому що, навпаки, це може призвести до спротиву.
Депутат облради, юрист, а на початку 90-х активний учасник руху декомунізації на Прикарпатті Володимир Ковальчук події 20-літньої давнини пам'ятає як учора. Каже, позбутися радянщини було непросто, заважали прихильники комунізму. Тим не менше, пам'ятники зносили, а вулиці перейменовували.
В нашій області, звичайно, спокійна ситуація.
Нема у нас вже тих всіх символів старого минулого. Я вважаю, що свідомі люди повинні розуміти, те, що було знищено стільки мільйонів людей чи режимом фашистським, чи комуністичним, з цим треба закінчувати.
Із заходу на схід навпроти центрального вокзалу Дніпропетровська стоїть радянський партійний і державний діяч Григорій Петровський, виготовлений на Південмаші. Жителів та гостей міста він зустрічає з травня 1976 року. Історики розповідають, довгих 10 років точилися суперечки навколо того, як повинен виглядати ідол комунізму – тільки бюст або ж пам'ятник на повний зріст. У результаті Петровський вийшов досить переконливий.
А потому что я умру, тогда хай убирают.
А чем он для вас ценен?
А потому что он показывает, туда надо идти. В ту сторону, в ту степь.
Деякі мешканці міста у зв'язку з процесом декомунізації за Петровського запереживали. Кажуть, що розчаруються, якщо його звідси приберуть. Однак є й такі, хто не розуміє, чому цей тиран стоїть в центрі міста досі.
Он не просто так поставлен, то я считаю, значит, место ему. Мне он не мешает, памятник.
Он как бы никому и не мешает, ну а с другой стороны, процесс декоммунизации, то, в принципе, можно было бы и убрать. Ну, не знаю, лучше бы дерево посадили, как по мне.
Мне просто все равно. Он всегда тут стоял, и как-то перемен не хочется, пусть бы так и было.
Не знаю, пусть стоит. Сколько лет стоял, пусть стоит.
Место ему здесь. Это ворота города. Вот мусор – это не место. Грязью это не место. Недаром. Вот. А памятник пусть стоит.
Я противник тех вандальных методов, которыми убирают памятники. Я все-таки считаю, что их однозначно нужно убирать, но я бы сделал сквер, куда бы свез эти памятники, этих идолов, которые ассоциируются у нас с Советским Союзом, с коммунизмом.
Громадський активіст Руслан мріє, аби на місці Петровського встановили пам'ятник борцю за незалежність України В'ячеславу Чорноволу. Але при цьому Руслан категорично проти перейменування Дніпропетровська. Упевнений, приберуть цей пам'ятник і вже зовсім скоро ніхто й не згадає, на честь кого названо мегаполіс.
Категорически не поддерживает переименование города. Но здесь можно просто его наполнить новым смыслом. Ну, в частности, Днепр, река, как кто-то уже предлагал, Петровск, это, ну, назвать в честь святого Петра, либо же Петрос, камни, утес. За последние полтора года, я думаю, Днепропетровск доказал свой патриотизм и борьбу за Украину. И, ну, в частности, он должен остаться с этим названием. Потому что, ну, Днепропетровск – это сейчас сердце Украины, которое бьется в унисон с духовным Львовом, либо там, интеллектуальным Киевом. Поэтому, ну, однозначно, как бы, ну, я не поддерживаю и считаю, что это будут колоссальные деньги, потраченные с бюджета, которые нужно направить лучше на реформирование, внедрение новых реформ в нашем городе.
У Дніпропетровському суспільстві тема перейменування міста викликала певний розкол і серед пересічних мешканців, і серед місцевих політиків та активістів. Негоже, щоб місто, яке стало прикладом патріотизму та народило в Україні таке явище, як волонтерство, називалося по-старому, впевнений Кирило.
Варіанти на той час, які було озвучено, це було залишення Дніпропетровська, але зміна сенсу, смислу і наповнення цього міста. Другий варіант – це Дніпро, третій – Січеслав, четвертий – Дніпрослав і Дніпровськ. Це філологічна така там назва, там була запропонована. Тобто наразі, коли ми обговорювали на останній раз на комісії, це було 5 назв. Я впевнений, що будуть додавлені ще декілька назв в інтернет-голосуванні для того, щоб більш демократичним і шляхом залучати більше людей, і от вже буде відбуватися голосування, і з приводу того голосування буде відбуватися рішення по перейменуванню.
Тож громадські діячі впевнені, це питання треба вирішити на міському референдумі, аби останнє слово залишалося за мешканцями Дніпропетровська. А от із назвами вулиць усе набагато цікавіше. Більшість з тих, хто відвідував засідання спецкомісії міської ради, називають їх ледь не божевільнею. Журналіст Андрій Богатирьов теж нарікає на некомпетентність багатьох її членів. Від того так багато питань.
Переименования, наверное, нужны, но они должны проходить в соответствии с законом и подчиняться все-таки здравому смыслу. Нужно, чтобы был баланс между историческими названиями, между новыми названиями. И под одну гребенку не стоит, наверное, все-таки сводить Ленина, Горького, Чкалова, Леваневского. Кроме того, членам комиссии имеет смысл подумать о том, чтобы имена наших знаменитых прославленных земляков Александра Галича и Вадима Сидура, они находились не у черта на куличках, а где-то, наверное, в центре города и были известны большему количеству горожан. Потому что улица Галича в Краснополе, ну, это, честно говоря, как-то не очень, на мой взгляд.
Уже 4 заседания комиссии было, или 5, после каждого протокол. Сейчас мы их будем вывешивать на сайт, чтобы люди могли ознакомиться. И уже с распоряжением міського головы о проведении общественных обсуждений в районных советах. Они в августе будут. По закону про декоммунизацию подлежит переименованию около 300 улиц. Это где-то плюс-минус здесь 10-12% общего количества.
Это раз. Второе, так как уже над этим работаем, хотим еще избавиться от двойников. Их около 162.
Багато крапок над «і» у суперечках із перейменуванням вулиць розставили б мовники, впевнена філолог Ольга Владімірова. Адже на проблему милозвучності та правильності написання нових назв ніхто взагалі не зважає. Як приклад, вона приводить рідну для неї вулицю Чичеріна, яка теж підпадає під закон про декомунізацію.
Що стосується вулиці Чичеріна, то в неї є історія, яка допоможе з її перейменуванням. Вона називалась Надєждінська на честь дружини мецената Алєксєєнка, Надії Алєксєєнка. Тому що саме на гроші мецената Алєксєєнка була побудована дитяча лікарня, яка існує й досі. До речі, непогано було б її відновити. Це історична будівля. Зараз вона називалась Надєждинська і, в принципі, можна повернути їй стару назву, але кажуть, що вулиця Надєждинська вже в Дніпропетровську є, <clears throat> тому дублювати не треба. І пропонують назвати Алєксєєнка. Але тут знов може виникнути філологічний казус, тому що як перекладати прізвище, залишати Алєксєєнка, писати Олексієнка, Олексієнко, Алексієнко. Варіантів безліч, люди почнуть плутатися, треба якось прийти єдиної думки. Тому я б запропонувала, якби мене спитали, просто назвати вулиця Надії. Це і абстрактно, і з надією, і на честь меценатів, і все враховано.
Досить важко розлучається Дніпропетровськ з путами комуністичного минулого. Цілком можливо, кажуть фахівці, що в Дніпропетровську скоро з'явиться такий собі парк комунізму, де кожен, хто захоче, зможе побачити Леніна, Петровського, Кірова та інших. Та як би комусь не хотілося прощатися з радянським минулим, все ж процес перейменувань пережитків минулого неминучий.
Зараз ми можемо говорити навіть не про кількість, а про тенденцію зміни назв вулиць. Ну, от, наприклад, на прикладі Києва, там понад 120 назв мають бути перейменовані. Наскільки мені відомо, зараз приблизно половина вже перейменована і інша половина на черзі перейменування.
До кінця листопада органи місцевого самоврядування повинні провести громадські слухання, розглянути всі пропозиції щодо перейменувань і завершити всі технічні процедури.